Рада вас бачити! Запрошую вас сьогодні у творчу майстерню. Ми з вами будемо ліпити з пластиліна. А що ж ми будемо ліпити? Відгадайте загадку. Все літо літаю із поля до гаю. Збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Догадалися, хто це? Так, дітки, це бджілка. А для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін та аркуш кольорового картону. Починаємо з квіточок. Візьмемо пластилин. Я взяла червоного кольору. І скатаємо ось такі невеличкі кулечки. У квіточки зазвичай п'ять пелюсток, тому скачуємо п'ять кульок. Це будуть кульки для однієї квіточки. Ще скотимо для іншої квіточки. Теж п'ять кульочок. Ось ми з вами накатали кулечки для наших квіточок. Тепер розташуємо їх на аркуші паперу. Ось так розташуємо, так розташуємо ще квіточки інші. Ось так ми розташували. Тепер візьмемо пальчиком і будемо притискати кулечку до аркушу паперу та ось таким рухами приплющуємо та притягуємо до серединки. Ось так притягуємо. Формуємо нашу квіточку. Так, ми формуємо наші квіточки. Залишилася ще одна квіточка. Тепер жовтого пластиліну накатаємо, скачаємо таку маленьку кулечку та зробимо серединки для наших квіточок.
Ось так. Візьмемо шматочок зеленого пластилину та скатаємо тоненькі стебель, стебла для квіточок. І жгутик скатали та відріжемо стебель, стебла. Тепер їх прикріпимо до наших квіточок. Зайве відріжемо. Зеленого пластилину ми скатаємо ось такі кулючки, три штучки, та зробимо листочки для наших квіточок. Так само притискаємо та витягуємо до стебелька. Ще один листочок зробимо. Та можна ще зробити для другої квіточки. Візьмемо чорний пластилин, скатаємо з нього ось таку кулючку, між пальчиків можна, трішки меншу скатаємо. Тепер візьмемо цю кулючку, притиснемо, чуть-чуть витягнемо, чуть, трішечки зовсім. Та ще одну приплющуємо. Візьмемо шматочок жовтого пластиліну, розімнемо, скатаємо кулечку. Трішки можна її подовжити, овальчик такий зробити. Тепер притискаємо її ось так. Це буде тулуб нашої бджілки.
Так, ми сформували нашу бджілочку. Тепер чорний пластилін та скатаємо з нього тоненький жгутик. Отак ми розкатали цей жгутик тоненький та будемо нарізати його ось на такі маленькі смужечки. Та можна ще маленькі, це будуть ніжки для бджілочки. Тепер ці смужечки будемо прикріпляти до тулуба нашої бджілки. Ось так. Прикріпимо лапки. Також з жовтого пластилинчику скотимо для неї очко. Ось так. Візьмемо ще білий пластилин, розділимо його на дві частинки, скотимо кульки. Ось ми з вами скатали такі кулечки та будемо з них робити крильця для нашої бджілки. Так само притиснули, потягнули, притиснули, потягнули. Ось така галявинка з бджілкою у мене вийшла. Я впевнена, у вас теж обов'язково все вийде. А я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята!